Пробачте, у мене, як завжди, закінчилась пам'ять на моєму телефоні, тому я продовжую знімати на GoPro. Я закінчила відео на тому, що в січні дві тисячі двадцять третього року я отримала дозвіл на роботу, і вже е, в кінці березня двадцять третього року я знайшла роботу е, з бабусею, якій на той час було дев'яносто, вісімдесят дев'ять років. І я їй допомагала і працювала у неї шість днів по п'ять годин. А через тиждень після роботи з бабусею я знайшла роботу в магазині Target, е, і працювала там п'ять днів на тиждень по п'ять-шість годин теж. І в мене виходило кожного дня по одинадцять годин працювати. Вихідний, повний вихідний був тільки один раз. Я спочатку думала, все добре, я е, була спортсменкою, для мене фізичні нагрузки не страшні, але зрозуміла, що в шістдесят один рік це важкувато працювати на двох роботах кожного дня по одинадцять годин. І тому, коли моя stepdaughter Саша, дочка мого чоловіка, закінчила курси англійської, англійської мови в Вашингтоні, в двадцять другому році я теж їздила на Вашингтон на курси англійської мови і вивчала англійський п'ять місяців. Хочу сказати, що в інституті, в університеті і в школі я вивчала німецьку мову і їздила на курси, трошки в Вашингтоні вивчала, але коли я отримала дозвіл на роботу і знайшла дві роботи, то на курси я вже не могла ходити, а Саша ходила ще на курси. І коли вона скінчила вчитись на курсах, я запропонувала їй поділити роботу з бабусею пополам. І вона теж пішла працювати в Target, і зараз ми працюємо з нею разом. А бабусю ми ділили три дні, вона працювала з бабусею, три дні я. Тому, так як ми знайшли роботу і почали самостійно працювати, то в квітні двадцять третього року, якраз на Пасху, шістнадцятого квітня, ми переїхали на орендовану квартиру. Мені, нам допоміг зняти наш зять, він був відповідальним за нас, і в нас не було кредитної історії. Він зняв нам апартмент в Арлінгтоні, і ми переїхали з Олександрії в Арлінгтон, тому що тут до роботи нам десять хвилин мені до одної роботи йти, десять хвилин до другої. Ну, трошки більше, там дванадцять хвилин, але якщо я спішу і спізнююсь, то десять хвилин. Дуже-дуже гарна локація. Відео про нашу квартиру я знімала раніше, виставила на канал, кому цікаво, можете подивитись.
І вже почти цілий рік ми живемо в Арлінгтоні і працюємо в Таргеті. Саша в вересні дві тисячі двадцять третього року вирішила з бабусею не працювати. І я працюю з бабусею одна. Три дні на тиждень. Вирішила, три дні мені буде достатньо, і п'ять днів я працюю в Таргеті. Ми живемо повністю окремо від моєї дочки. До того ми жили, я жила цілий рік з моєю дочкою і зятем, а моя сестра і Саша жили з нами п'ять місяців. Переїхали ми в цю квартиру втрьох, і моя сестра в липні місяці повернулася до Запоріжжя, в Запоріжжя, тому що в неї там був чоловік, і вона повернулася туди, а ми з Сашею залишились. Ми орендуємо квартиру і платили спочатку дві тисячі чотириста на двох в місяць, плюс за світло і газ. Зараз через півроку ми платили два тисячі триста п'ятдесят плюс комунальні платежі, платіжки. Ну от за січень місяць ми заплатили платіжки максимальні по дев'яносто доларів кожна, і вона, і я. Ну, тому що з нами ще півтора місяця жила моя знайома Наташа з Молдови. Я думала, може, ми далі будемо знімати квартиру з Наташею разом, але у нас не вийшло. І в квітні місяці цього року, двадцять четвертого року, ми будемо з'їжджати з цих апартментів. Мені дуже-дуже жалко, тому що це частний будинок, ми живемо на другому поверсі. Дуже гарна локація, десять хвилин всього йти до метро. Я буду переїжджати до моєї доньки, тому що Саша вирішила переїхати до свого приятеля і таким чином зекономити гроші. І мені нічого не залишається, як переїхати до доньки, хоча я цього б не хотіла. Я не хочу жити з дітьми, не хочу їм заважати і повністю від них залежати. Але поки це так, я надію, що це не на довгий час, тому що мені прийдеться їздити на роботу кожного дня цілу годину, це що як на краще годину. Ну, я себе заспокоюю, думаю, буду за цю годину сидіти, сидіти і слухати англійську мову, вивчати англійську мову.
Поки виходить так, донька каже, будеш вчитись їздити на машині, тому що без машини ніяк. Ну, якби ми жили в цьому районі, де ми зараз живемо, можна без машини е, жити. А якщо ми переїдемо туди, там непогано теж, е, хороший район, все, але незручно їхати мені на роботу. Ну, далі буде видно. Так як війна не закінчується, кінця краю цьому не видно, не знаємо, чим закінчиться все це. Я вірю і надію, що перемогою, але я не знаю, коли це буде. Тому ми вирішили подати мені на грін-карту. І тринадцятого лютого ми переслали мої всі документи на грін-карту. І зять подивився в онлайні і сказав, що чотирнадцятого лютого вони отримали документи. Тому пішов відлік, подивимося, скільки будуть робити грін-карту і як швидко я її отримаю. В понеділок, я не пам'ятаю, яке це буде число, ми їдемо до лікаря, який подивиться, візьме в мене аналізи, подивиться, яких в мене нема щеплень, тому що я, мені шістдесят два роки, моїх батьків немає, я не знаю, які щеплення я робила, крім оспи, тому що шрам на руці, все, я не знаю, які щеплення, але мої подруги дві були у цього лікаря, сказали, він бере аналіз крові і по ньому може приділити, які в мене є антитіла і які щеплення мені потрібно робити, які ні. Тому в понеділок ми їдемо, це, мабуть, двадцять шосте число буде, ми їдемо до лікаря, а двадцять сьомого числа ми їдемо робити мені ай ді. От такі от новини. В квітні ми будемо переїжджати звідти, звідси. Я сказала, що я дуже із-за цього переживаю. Сьогодні ночі прокинулась пів п'ятої, не могла заснути, а двадцять першого числа мені на роботу було, на роботі було зле. У мене сильно болі-, боліла голова, я прокинулась з головною болью, і я думала, ну, в мене інколи болить голова. Думала, вип'ю каву, пройде, випила каву, не пройшла, давить на очі, потім пішла кров з носа. І я прийшла додому, поміряла тиск, а в мене сто тридцять п'ять на вісімдесят сім, при тому, що мій нормальний тиск – це сто на шістдесят на сімдесят. Ну, це в мене проблеми з тиском з'явились після того, як я перехворіла перший раз ковідом. Це було в Молдові в лютому дві тисячі двадцять другого року, плюс війна. І, і оце в мене другий раз таке з тиском. Я купила собі апарат для вимірювання тиску. І от зараз два-три дні я міряю, ну, поки що все нормально. І ще купила ліки, яка п'є моя бабуся. Вона каже, у неї раніше був дуже високий тиск, а зараз вона п'є і дуже допомагає. Я от купила у нас в магазині в Таргеті ці ліки. Я не буду їх рекламувати, але можу поставити фотографії. Там написано, що допомагає серцю і укріплює сосуди. Це те, що мені потрібно. От такі новини. Чому я не хочу переїжджати до дітей? Тому що я не хочу їм заважати. Я зараз від, від них залежу десь всього на двадцять процентів, тому що я повністю себе забезпечую. Я можу оплатити апартменти, хоч це для нас і дорого, але працюючи на двох роботах, я можу це зробити. Я сама купляю собі їжу, у мене є відео, яку їжу здорову я стараюсь їсти. Я такого не могла їсти ні в Україні, ні в Молдові, хоч я працювала інженером і маю стаж великий. Я вже в Молдові була на пенсії чотири роки, сюди приїхала, працюю. От в квітні буде, третього квітня буде рік, як я працюю в магазині офіціально із бабусею. Я вже отримала бумаги, будемо заповняти декларацію. Мій зять подивився і сказав, що доларів чотириста я ще отримаю назад. В магазині я заробила собі страховку. За десять місяців, що я працювала в магазині, мені прийшла бумажка, лист, що я заробила двадцять тисяч чотириста сорок доларів. І десь чотириста доларів зять каже, що я е, получу, отримаю назад. Вибачте за мої російські слова, я вчилась в українській школі сім років, але потім заміж вийшла за росіянина. І сорок п'ять років я не розмовляла українською мовою, і тільки рік я розмовляю українською мовою, тому намагаюсь розмовляти чисто. Ну, інколи у мене проскакує, пробачте. Ось такі новини. Не хочу переїжджати до дітей, тому що я буду залежати від них. І з транспортом інколи, може, прийдеться, щоб вони мене підвозили. І жити я з ними буду. Може, це не зовсім зручно, але у них є basement, це полуподвальне приміщення, я буду жити там. Ну, я буду їм все одно грошима допомагати, тому що вони теж знімають будинок і знімають дуже-дуже дорого.
Але це в наступному відео. Сьогодні я маю вихідний в магазині, але на півп'ятої я йду до бабусі. Тому, кому цікаво, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Може, щось можете мені порекомендувати, що мені робити з тиском, з тим, що він скаче, то в мене то високий, то низький. Це кажуть гірше, чим просто високий тиск. Для мене сто тридцять п'ять – це високий тиск, тому що в мене такий ніколи не був. Ну, надіюсь, в мене здоров'я вистачить. Настрій у мене добрий, трошки, трошки жалко, що ми переїжджаємо, ну, так склались обставини. Тому до побачення. Віримо в перемогу України і в те, що перемога принесе нам мир. Слава Україні! Будьте здорові! Кому цікаво, підписуйтесь на канал. Будемо спілкуватись. Я відкрита для спілкування. До побачення. Пока-пока. Дякую за те, що дивились.